Розширено категорії громадян, кому виплатять по шість тисяч шістсот гривень від ООН. В Україні відновлено виплату грошової допомоги від ООН у розмірі дві тисячі двісті гривень протягом трьох місяців на члена сім'ї. Програма реалізується у вісімнадцяти областях. Перелік додається за посиланням, хто може претендувати на допомогу від ООН. На допомогу можуть претендувати сім'ї, які не отримували раніше допомогу від міжнародних організацій, мають дохід менше п'ять тисяч чотириста гривень на одну особу, а також належать до таких категорій та критеріїв уразливості: переселенці, що перемістилися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, особи, які не виїжджали після двадцять четвертого лютого, але постраждали від військових дій у Дніпропетровській, Полтавській, Одеській, Запорізькій, Кіровоградській, Черкаській, Харківській, Чернігівській, Сумській областях, люди, які через військові дії були змушені залишити свої будинки і повернулися до постійного місця проживання, зокрема, із-за кордону. Більше того, У В К Б ООН також встановило обов'язкові критерії вразливості для всіх трьох вищезгаданих категорій, які дають змогу подати заявку на допомогу. Це повинно бути сім'я, яка має лише одного з батьків з дітьми молодше вісімнадцяти років або з літніми людьми, п'ятдесят п'ять років і старше, сім'я, яку очолює одна одинока кілька самотніх людей похилого віку, п'ятдесят п'ять років і старше, або похилого віку з однією дитиною або кількома дітьми віком до вісімнадцяти років. Сім'я з однією або декількома особами з особливими потребами, прийомні сім'ї, які займаються дітьми без супроводу, та дітьми, розлученими з батьками, необхідне документальне підтвердження. Якщо ваша сім'я відповідає усім вимогам, ви повинні підтвердити це документально. Як отримати допомогу, де подавати заявку. Для отримання виплат необхідно звернутись до пунктів реєстрації благодійного фонду «Право на захист», який є партнером У В К Б ООН. Для подання заяви необхідно звернутися до пунктів реєстрації. Адреси та графік роботи пунктів реєстрації можна переглянути за посиланням під відео.